Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні вирішили зробити такий маленький сімейний відпочинок. Хочемо поїхати на оленячу ферму, вона у нас тут недалеко перед Сарнами. Ми то там ще не були, але в інтернеті бачили, що там такі гарні тваринки. То все хлопці попитували, коли то вже ми поїдемо. А сьогодні в нас річниця, якраз тринадцять років, то так і вирішили, така гарна погода.
Всім привіт.
І Захарчика беремо з собою.
Захар, Захар теж вже здоровкається з глядачами. Махай привіт. Усі, знаєте, їдуть, можливо, яке мистецтво подивитися, чи якісь такі на картини. Ми поїдемо із господарства на ферму також глянемо. Але там дикі тваринки, то є олені, біз, бізони, по-моєму, чи... Да, олені, бізони. Коні, по-моєму, Діма говорив, що вже привіз першерони із Франції. Він старається такі тварини, щоб були б чисто породисті з документацією, все б, якби любитель такого. То поїдемо глянемо. Добрий день.
Добрий день.
Також Діма, цей власник цієї ферми, нам привозив нашого Дніпро бичка. Він у нас породи Брауншвіц. Дніпро із міста Дніпро також. Він там брав нетеля на комплексу Єкатеринославський Анатолія Володимировича. І заодно нам бичечка підкинули. Можливо, Діма буде на місці, розпитаємо. Хай покаже нам, зробить таку невеличку екскурсію.
І ти розказуєш. Сьогодні в нас ще річниця, тринадцять років. То кажу, можливо, будемо їхати додому, купимо торта, бо я вже з таким помічником не дуже так можу на кухні приділити часу багато. Його треба глядіти, а в Колі багато роботи. То кажу, їде бур. Хлопці, купимо торта, поп'ємо чаю. Кажу до Колі, в тебе рік за рік чи рік за два? Що ти скажеш?
Мене взагалі воно, воно пробило, знаєш, як, як одна хвилька. Але взагалі, коли забуваю часом, скільки у нас років вже разом, якась така річниця, то я стараюсь Лесі перепитати. Ну, якби кажу, що я провіряю тебе, чи не забула.
Ага.
То сьогодні у нас тринадцять років, ну вже, мабуть, такої дати немає, це якась нещаслива цифра. Але ми таке не віримо, то нічого страшного. Ми також одружувались у дві тисячі дванадцятому, да? Це був високосний рік.
У високосний рік.
Ну, і нічого, поки що мешкаємо.
То ти можеш порахувати, що вже нашому Ярославу одинадцять років буде, то вже більш-менш ще один-два добавиш.
У нас, у нас все легально було, якби. <laughs> Так, добре, будемо виїжджати, бо вже...
Ходи. І ти щось розказуєш, зараз вже будемо їхати, зараз тато буде бур.
Опа, а ну ти береш.
Буде бур, таке сонечко. Коля, знаєш, що я собі думаю? Вчора йшов цілий день дощ, то так ти сьогодні трошки освободився, бо якби, мабуть, не дощ, то вже десь на полі був би зранку.
Так, так.
Чи ні?
Ми на, на вчора планували поїхати, але так уло. Сьогодні також, мабуть, там будуть калюжі. Але нічого, поки вже не настроїлись, то поїдемо.
Ми вже приїхали, хлопці пішли на огляди перші. Тут також будівництво і все підряд. Захар, Захар трохи по дорозі затримнув, то вже зараз буде також роздивлятися. Так, бачите, оленяча ферма, така вивіска. Зараз пойдемо заглянемо, що тут робиться. І качки, і гуси, всього, всього потроху є. Такі, знаєте, звуки, як в зоопарку тут.
Вже олені виглядають.
Зараз хлопці будуть їздити вже. О, качки такі маленькі, це, мабуть, дикі, я думаю, можливо, які.
Качки люблять воду, ото їм добре.
Да-да, оце якраз що дощів багато було, то вони себе почувають чудово. Колись як батьки тримали, знаєте, то коли в дворі, то також качки зроблять такі, як шпакльовочку із грязюки, перетолочать, перемістять його. Ого, які поважні тваринки. Що там, хлопці? Тут вони їдять.
Так близько підходять.
У нього зуби.
Зуби, <laughs> руки не простягайте, не гладьте, бо ми не знаємо, що їдять тут.
Ну, пивна дробина, чи як вона, чи барда, правильно. До, до нас також чоловік не брав. Казав, можливо, треба, буду привозити бичкам. О, вони собі куштують. Роздоля їм тут також вистачає, щоб попастись.
А він такий язик довгий.
Язик таких як бичків. Ого, то класний з, з рогами який.
Так, а пошли до барана. Так.
Баранчика зараз підемо до барана.
Не знаю, де.
Тоді шукайте, зараз прийдемо, покажемо також.
Не знаю, де.
Де тут баранчик ходив.
Кабан. Тут кот є.
Кирил, ти вже привик до господарства, зразу йдеш гладий. Ти ж не думаєш, що як...
А, ну, котка може не, не крепко чіпає.
Ні, Кирил. Може він б'ється? Може він ще б'ється? Ти вже привик, як Дніпро, вже...
Знаєш, Олесь, це може дорпер.
Що?
Ну, порода, чи як вона правильно називається.
Ого, нема рог. Ого, на рог.
Тож нам раніше писали, я думаю, зайду, гляну, як то, що якось не треба, потрібно вам на територію, щоб дорпери ходили б. Думаю, можливо, яка порода собак, якось так воно звучить. Але за що там такі барани? Такі вони трошки більші, як звичайні. Оу.
А це який круг.
Ну да.
То хай би ходив би такий спокійний.
У нас не такий буде купити одного. Так. А що у нас не такі чуть?
Це треба з ними обращатися, може, які процедури з шерстю треба робити. І стригти, може, обробляти.
Так.
А не просто пустити і все.
Нехай ходить, правда?
Так. У нас не такі.
О. У нас квадратні, ну. А лоб такий <laughs> цікавий.
Говорите за мене.
Хлопці, а таких то ще ви не бачили?
А ти кабани.
Кабанчики. Тут, бачите, вони живуть <laughs> самі по собі, вон пасуться як корови.
Треба гукати, як порося.
Мені таке пузо, як раніше стояв.
А такі карети. О, втікають.
Почекай.
Лесь. А цікаво, чи тільки в нас називають гергоси такими, таких гусей, чи скрізь?
Я не можу підняти
Гергоси. Можливо, воно і неправильно.
Я хочу погладити кабан. Ну, ну не тікай тобі.
То що будівництво якесь роблять щось. Двері, думаю, можливо, будуть. Кирил, не ступай так. Так, добре, йдемте далі, ще заглянемо.
Іду в кошку йде.
Ну.
Так, що за
А ні, то такі, да, ото граблі такі колишні.
О, писанка.
Знаєш, що, Коля, мені здається, тут тваринки так себе почувають вільно, да?
Забіг. О,
Гарно, ну.
Свині ходять біля гусей,
о, ні. Барани трохи.
місця вистачає, собі гуляють.
Хочуть, ходять. Полежують, пасуться.
Ідемо далі, так.
Сітка така, а ну треба пощупати. Бо наша, знаєте, цю, що ми зробили себе, там трошки догородили своїх бичків, то вона така трохи слабовата.
А йдемо кого?
Зараз бички трохи пробують і на абордаж брати.
Так.
Це така натягнута.
А йдемо кормити.
Прийшли до коника.
Що ти, красавчик чи красавиця? Мабуть, першерон. Ну, це нам вже відомий бичечок. Чи порода цього бичка Брауншвіц також. Трохи такий світліший, як у нас. Оце такий голштинчик, можливо, або просто чорнорябий.
І такий ручний, як наш.
Ну. Що ти, морквинку яку хочеш?
Тато вже поверни Захарчика, хай теж дивиться.
Ну, треба, бо бачу, опа.
Якраз по дорозі трошки поспав.
Так. Це буде молодший за нашого бичечок.
Менший.
Угу. Да, роздолі. Звичайно, добре. Там кормуш, кормушка стоїть. Тут також олень є. Чи, можливо, ми неправильно що кажемо?
А може, це не такий, як там, раз він окремо.
Ну, раз окремо.
Так не можна близько. Ти ж думаєш, що все спокійно, все можна гладити.
Тут загорожено. А ні, отут також гуляють.
Олені барани. А тут... Ну, це мені не сподобався. Я забився. Дивися, такі баранчики.
А підходив до вас до рук чи не підходив? Бачиш, там якась біла є. Чи, чи то не так? Ото кавалер вже за дівкою ходить.
Це теж така інакша.
Чого ти ревеш?
І Захар заглядає, куди то привезли його. Коло бичків він мало буває. А тут заглядає, що тут таке.
Там далі, хлопці, вже замикано. Там далі вже замикано. То може друга порода. Бачите, бо всі такі не кучераві, а той кучеравий.
А чого ні?
Ну.
Ходить.
О, як приходить маленький.
Тррр. <laughs>
Маленький.
О, Кирил.
О. Не пхай ручки, ану, Кирило, ручки не пхай, бо ще вкусить.
Кирил.
О, очки роги.
Ми ж не знаємо, як вони поводять. Ми перший раз сьогодні. Чи можна їх гладити?
Так.
Так, трохи відходьте від сітки, бачите, які.
Вуса.
Це, мабуть, самі старші у їх. Зараз трохи проїхали вперед. Бачите, зубри. Ото перед, перед масивний.
Ого. І вуса такі.
Ну. Може, з зимою мороз переживати. Легко він.
Там і маленький є лежить.
Я думаю, де менший.
Ну, це такі невеличкі.
Ой. Щось це закашлюнькався. Цікаві хлопці тваринки. Що ти, малий?
Біля оленів нам було спокійніше ходити, а це до нас як попідходили, то якось так аж страшно. Хлопці, не, не тримай, Кирил, сітку, не тримай, не думай, що <laughs> будеш ходити отак близько і гладить. Рога побачили хлопці.
Це
А поліно? А ви вже <laughs> обдивились? Зараз вже будемо їхати додому, можливо, заїдемо ще на Тріщаву. Хлопці, заїдемо? Якось ми з Колі заїжджали, а хлопці наші ще там не були, то ми там трошки познімали, то все вони казали, що теж хочуть туди поїхати. Ну, це у нас по дорозі вже, коли будемо їхати додому. Відходьте, бо я так не хочу, щоб ви ходили близько. По дорозі заїхали на Тріщаву, хлопці вже пішли вниз. Ми теж хочемо побачити. Раніше ми заїжджали в чотирьох, а тепер, каже Ярослав, вже ми сьогодні в п'ятьох.
Вже хлопці щось там кричать.
Розглядають. Так тихо, гарно в лісі. Пташки співають. Що, Захарчик, ти ще тут не був? Раніше, як заїжджали, то тут були люди. Сьогодні так вийшло, що ми самі тут.
А пошли на мості.
На мості. То заглядайте, ви там вже були. Там, мабуть, джерело є.
Доска поломана одна.
А, то обережно. Ого.
Кирил.
Вона була. І отут ще одна поломана. Не було.
З нами планувала їхати Коліна мама, але так не вийшло, то вона б розказала, коли тут служба, на які свята приїжджають, коли праздники.
Ого.
Тут воду набирають,
Я бачу машину там.
посуд є.
І це прямо. А можна спуститися. А ти що, воду п'ють?
Я думаю, що зараз
Я бо...
кружки висять. Треба перехреститися, хлопці. І шапку знять, молодець. Як праздник, то багато батюшок приїжджає, тут багато людей.
Все, Кирил, надягай шапку.
Моя мама часом сюди приїжджає, як праздник. Тітка Леся, да, Коля?
Угу.
Ми то ні, ми то <laughs> не знаємо навіть коли.
Тут, може, потім вже трапезничають, куштують щось.
Не, не знаємо. І Захар заглядає, думає, куди то мене сьогодні все везуть і везуть. Привик удома. Хлопці нагулялись, ми теж находились коло їх. Вже вони їсти хочуть, ми то з собою нічого не брали. Зараз їдемо, кажу, в магазин, купимо торта, будемо обідати, пити каву. Поїхали? Ти теж з нами находився? Що мав би, каже, вдома слухати, що там мультик розказує. Каже, що тут на ручках, що вдома? Зараз ми вже на виїзді. Оце місце називається місце відпочинку Тріщава. Воно так не дуже видно, коли від дороги, метрів п'ятдесят від траси. Вже будемо їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!